Так, зараз підзніму вам цикл весь нашого вправляння. Тобто, як ми пораємося і як е, даємо свиням їсти. Так, для мене зараз пройде минут п'ятнадцять, а для вас, для вас буквально минути дві-три зараз пройде. Так, для начала йдемо за кормом зараз. Так, ось наше е, таке невелике зерносховище. Це не основне, це чисто так, наш помолочний цех в якійсь мірі. Тут наші премікси, комбікорма, таке все. Ось наш комбікорм в такій ємкості знаходиться. Ось я вже відро набрав собі, це ми кожен вечір набираємо тут комбікорм. І від селя йдемо вже давати свиням їсти. Так, в кожній свині в нас є норма. Ось в цій шалості тут десь іде десь, десь півтора кілограма, ось тут зараз міщається десь півтора кілограма корму. Тобто ми даємо рано і ввечері по одній такій шалості. І тобто в сутки виходить три кілограма. Ось. І так повторюємо з кожною. Нам пощастило, що сама криклива свиня сама перша. Я одною рукою, тому незручно. Ось, вона просить. Сюди ми висипали. І вона собі тут уже хаває. Дивіться, яка в них звичка виробилася, кстати. Вона поїла, поїла, буквально поплямкала чуть-чуть і зразу починає пити воду. Давай, присядь, покажи, як ти це робиш. Не хочу, зараз покажу вам. Так. От, йдемо до третьої. Ось у нас третя вже, вже чекає. Ось набрали. І висипаємо її їсти. І зараз зразу почне воду пити. Ця наразі у нас без станка, тому ми її просто сипемо на пол. Е, було в нас питання, до речі, в коментарях, чому не зробимо кормушки. А навіщо вони? Ми раніше користувались кормушками, то їда постійно десь засипається, постійно вона пліснявіє, пліснявіє, постійно десь щось не доїдає, чи щось таке по тих вуглах роздюбує.
Це дуже непрактично, вона ті кормушки постійно роздирає, дере, в неї є просто лишня робота. А також у нас пол бетонний, просто всипали на пол, це в тому випадку, коли свиня не в станку, і вона просто з підлоги вилизує настільки, що бетон аж блистить. Їй просто не потрібна та кормушка. Так, ідемо далі. Так, цій манюні не даємо, бо в неї є бункерна. Вона у нас на відгодівлі, тому їй не потрібна. Їй не, пайка не потрібна. Пайка у нас йде для Бели. Ось наша Бела. Бела, будеш їсти? Покажи. Покажи Нюрку, Бела. Вона тільки що випригувала, я не, не встиг підзняти відос. Вона тільки що випригувала прямо сюди, на калітку. <laughs> Да, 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 показуй, що ти хочеш, показуй. Вирвала сучка перегородку, тут була ще одна рейка, вона її вирвала. Добре, що доросла, тому не може пролізти, це тільки п'ятака свого пхає і все. Аби далі не роздерла, треба буде рейку тут цепити. Так, в неї також пайка стандартна. Тобто півтора кілограма комбікорму. Ось. І також висипаємо просто на підлогу. Ось. Взяли, висипали. Ось все. Давай, Белка, хавай. Вона, коротше, ще не викупила, що ми їй всипали хавати. І ти їж, дурне. Ладно, зараз покажу. Вона бачить, що відро, коротше, і жде, щоб я їй відро дав їсти. Манюня хоче, їй треба дати утішительний. Зазвичай їй так і робимо. Ось буквально символічно тако чуть-чуть насипаємо їй. Ось. Чуть-чуть буквально. Вона не хоче їсти, вона хоче просто, щоб їй уділили внимання і їй теж дали їсти. Зараз це все повичищається іще. Весь навоз, який за день утворився. В манюні і всіх станках. Тут ось небагато навозу. Підчищаємо кожен день, кожен вечір, тому навозу небагато, буквально. Да. Ось. Ну це в нас засранка, тому в неї ще брудно. Але брудно тільки пів, пів цього, тобто де задня частина є, там тільки й брудно. Це теж засранка. Вчора осімінили цю. Повторно, бо з першого разу не взяла. Ось. Ця теж наполовину засралась. Це більш-менш чистоплотна свинка, з нею проблем немає. Тільки криклива дуже, не дає слова сказати. Так, зараз це все вичиститься і, в принципі, наше вправляння в цьому сараї доходить до кінця. Далі йдемо до сусіда, що там потрібно вичистити. Ось, все, свинки всі задовольнені, всі хавають. Все, ніякого крику.